Партнерство заради успіху. Саме такий девіз має Кременчуцький ліцей номер п'ять імені Шевченка. Сьогодні у стінах навчального закладу відбувся благодійний ярмарок, в якому взяли участь школярі та їхні батьки.
Найбільше бажання кожного українця зараз – це перемога. І, ну, звісно, ми не можемо чекати, поки хтось зробить за нас і для нас. Тому наша батьківська рада звернулася до міськвлади з проханням дозволити провести таку благодійну акцію в підтримку наших воїнів. А ми завжди раді допомогти батькам організувати, зібратися, ну і спільно працювати.
До благодійної акції долучилися усі класи ліцею. Відвідувачі мали змогу придбати різноманітні смаколики та поробки та навіть скуштувати справжню солдатську кашу.
До цієї ярмарки ми готувалися, тому що допомагати нашим мужнім захисникам України – це вже просто стала наша традиція. Тому наші вчителі, наші батьки плели обереги, готували і планували смаколики, пиріжки, сьогодні були вареники, сьогодні була солдатська каша.
Також талановиті зірочки навчального закладу приготували концертну програму та продемонстрували свої таланти.
Я люблю тебе дуже-дуже, мій герою не з книги, а з дня. Знов сирена неспокій рушить і тривога за тебе, бійця.
Також під час концерту лунала пісня «Ой, у лузі червона калина», до виконання якої долучились усі присутні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Несподівано для всіх ярмарок відвідали ті, хто щоденно допомагає українським військовим – литовські волонтери організації підтримки «Воїни світла».
Ця людина, що там є в Кремлі, должна бути остановлена. То для нас є дуже важливо. Для того ми допомагаємо, тому що сусіди і нам дуже на душе больно.
Сила у єдності, переконані литовські волонтери. Від благодійного ярмарку вони залишились в захваті.
This market, it's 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 it
Цей ярмарок викликає дуже теплі почуття, тому що тут так багато неймовірних людей, так багато дітей та їхніх батьків. Це об'єднує всіх разом. Це дуже чудова ідея, бо всі отримані кошти будуть використані за призначенням.
Батьки із задоволенням долучились до шкільної доброчинності, бо таким чином вони подають гарний приклад своїм дітям.
Наближаємо перемогу як можемо. Допомагаємо нашим З С У, хлопцям, їм там важко, а ми тут, у нас свой фронт, у них свой. Мы продаем кексы, оладушки со сметаной, с медом, крутелики с вишнями, кексики, трубочки. Продавали еще хачапури, пирожки с капустой.
А, обереги, браслетики. Все детки делали.
Під час благодійного ярмарку вдалося зібрати понад шістдесят чотири тисячі гривень. Всі виручені кошти підуть на допомогу військовим Збройних сил України. Тільки спільними діями ми можемо наблизити довгоочікувану перемогу. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.